Вітаю на каналі Культ Пива, це рубрика «Закупка». Давно у нас не було випусків про те, як я прощаюсь з п'ятистма, з п'ятьма сотнями гривень у якомусь конкретному магазині. Сьогодні я у місті Дніпро завітав у магазин Wine Time, який я дуже полюбляю. Багато підписників не купують нічого в цьому магазині. Хтось каже, що просто цього магазину немає в їх місті. Хтось каже, що там занадто дорого і нічого подивитись, нічого обрати. А хтось просто не знає, що у цього магазина також є онлайн-доставка. Wine Time – це велика мережа гіпермаркетів. Працюють вони у багатьох містах: Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса, Тернопіль, Черкаси, Ужгород та багато-багато інших. Заснована вона була у дві тисячі десятому році. Це не тільки магазин з алкогольними напоями, там також є і солодощі, і приправи, і м'ясо, і навіть кухня, і навіть у них є своє меню. Цей випуск не є виключенням у серії випусків даної категорії, це не реклама, однак вказаним випуском я хочу від нашого каналу висловити підтримку магазину, тому що вони днями в соціальних мережах повідомили, що після чергової терористичної атаки на місто Київ дуже-дуже постраждали їх склади. Вдумайтесь, площею чотири тисячі п'ятсот квадратних метрів. Найголовніше, що повідомлено в компанії, що немає постраждалих, немає загиблих або травмованих серед їх працівників, серед людей, які тоді знаходились в цьому приміщенні. Дякують вони Де Ес Ен Ес, дякують Збройним силам України і закликають сплачувати податки, донейтити і як можна допомагати війську. За це компанії подяка. Добре, що не слідують бідним мільйонерам, не відкривають банку або якісь збори на те, щоб підтримати бізнес, який заробляє немаленькі гроші. Не будемо тикати пальцем, хто так робить. Тож, тож, що тож? Я взяв п'ятсот гривень сьогодні і поїхав в цей магазин. Одразу спойлер, беззаперечно, я витратив більше, ніж п'ятсот гривень, тому що ще купив там пиво собі під футбол, для зустрічі з друзями на вихідних. Крім того, мені там подобається вибір чіпсів. Зараз ви бачите там відео на екрані, поки я тут базікаю на однині. Також купив сосісочки під футбол, тому що сьогодні Ліга Чемпіонів. Загалом мені цей асортимент подобається. Звичайно, це такі товари, які ви не знайдете в інших магазинах, тому цінник буде відповідний. А зараз ви також бачите на ваших екранах, що там по пиву. І ви знаєте, одразу хочу розвінчати той міф, що коли кажуть, що Wine Time – це магазин дуже дорогий, він з дорогим пивом. Друзі, досить різноманітне пиво там є і за триста гривень, і за сорок, і за п'ятдесят, і за шістдесят, і часто буває таке, що за знижками можна його взяти. Коротенько скажу своє відношення до цього магазину. Я, ну, досить таки часто його відвідую, мені зручно, тому що в Дніпрі їх аж два. І я вам скажу, свого часу, коли жив і працював більше ніж півтора року в Полтаві, саме магазин Wine Time, полтавський магазин Wine Time мене дуже-дуже рятував, тому що в Полтаві асортименти в магазинах дуже відрізнялись від Дніпра. Метро там не дуже був зручний на той час, і тому всі оці позиції, там Пауланер, Гіннес, Вайнштефан, я їх купував в Wine Time, і тому е, сумував за Дніпром, але е, в Wine Time відчував себе як вдома. Хник, хник. Ну, а ми з вами зараз познайомимось з тим пивом, яке я сьогодні купив. Тож розпочнемо з першого пива. Поїхали!
Ну що, розпочнемо з звичайного, а може трошки і незвичайного лагера, вартість якого складає всього шістдесят дев'ять гривень. Начебто норм, якщо не зважати, що в Untappd рейтинг цього пива просто жахливий. До речі, одразу підпишіться на наш Untappd і на всі наші соціальні мережі. Ну що, хто полюбляє дивитися Сімпсонів? Хто що може сказати про це пиво, напишіть обов'язково в коментарях. На нашому каналі це пиво з'являється лише вдруге, тому що вперше воно було у нас на одному зі стрімів. Е, і там, до речі, це була категорія «Вгадай пиво», хтось дуже-дуже швидко його згадав. Друзі, звичайний типу лагер чи мюнхенський хелес, е, однак, ну, звичайно, якщо ви фанат мультика Сімпсонів, ви обов'язково повинні заантаптити, зачекінити це пиво, зробити з ним фото, а можливо і залишити баночку. Виготовлено в Німеччині, місто Аугсбург, тож буде типу, мабуть, бюджетний якийсь хелес. Е, мемчик про е, пиво Даф ви всі знаєте, ну і загалом, як я розумію, я не дивився Сімпсонів, до речі, вибачте, що це якби вони таким чином висміюють все американське пиво, яке одноманітне, просте, інколи подекуди водянисто, вонюче, смердюче і агресивно рекламується. Там навіть є якийсь у них маскот Дафмен, який постійно щось там викрикував. Ну, подивіться, не знаю. По кольору взагалі ніяких претензій немає, келих мені мій дуже подобається. Спробуємо. Ви знаєте, дуже такий зерновий аромат, але мені здається, що я щойно відкрив або, або такий аромат, що в мене все вилетіло з голови. А, пивоварня Глібівське, Глібівське або Микулинецьке. От щось мені це схоже на наші якісь регіоналочки. Тобто, особливо дефектів ніяких немає, однак, ну, трошки відчувається, що це щось, щось таке не дуже дороге. Спробуємо смак. Дивіться, не схоже це на мюнхенський хелес, на хел, е, на пекло хіба що схоже для поціновувачів цього стилю пива, тому що оце більше схоже дійсно на регіональний продукт. Чесний, не дуже дорогий, не дефектний, але, ну, такий трошки посередній, тому що від хелеса тут в ароматі нічого немає, немає якоїсь квітковості, немає якоїсь солодкуватості, от тієї скошеної трави, яку можна подекуди відчути. А в смаку просте, таке навіть я б сказав, мені не вистачає тут карбонізації. І гірчинка ледь-ледь відчутна, помірна і приємна. А у мене вже тут візуалізація на столі якоїсь дійсно сушеної рибини, якихось снеків. Тому що це звичайне наше регіональне масмаркетове нормальне пиво.
Яке розлили в отаку красиву, а може і не дуже, банку. Нічого поганого, нічого хорошого. Хто дивиться Сімпсонів, напишіть, чи пили ви це пиво, чи попались ви на цей маркетинговий хід. Від себе можу сказати, що, ну, напишіть в коментарях, чи дійсно, чи потрібно нам з Аліною почати дивитись Сімпсонів. І чи дійсно, як ото показують, що в Сімпсонах є всі передбачення наперед, чи то фотошоп, монтаж і брехня. А ми йдемо до наступного екземпляру. У нас в кадрі з'являється келих для пілсів, пілснерів. Намальований тут значок пивоварні Варштайнер, але Варштайнер я не взяв, тому що він був в інших випусках на стрімах і взагалі не хотів брати Варштайнер. Я взяв французький пілс. За описом має бути чехом. Однак, якщо він буде німцем за стилем, то якраз келих підійде. Стара французька пивоварня, заснована вона була дуже-дуже давно, в тисяча шістсот сороковому році, з покоління в покоління передавалась, бла-бла-бла, інші маркетингові нецікаві вам, мабуть, історії. Визнавалась сімейним бізнесом року, багато грошей вони інвестують там в інвестують у захист навколишнього середовища, дбайливо ставляться до води, до електроенергії. Тож, не знаю, як це вплине на аромат і смак, але спробую. Свого часу, якщо не помиляюсь, і з'явиться ось тут, мабуть, картинка, якщо я не помиляюсь, Метеор навіть випускав якесь чи то різдвяне, чи то новорічне пиво, але я не пам'ятаю чомусь, мені завжди здавалося, що це якесь бельгійське пиво, і я надавав перевагу іншим бельгійцям. Сьогодні зі здивуванням зрозумів, що це француз. Спробуємо. Ціна сімдесят дев'ять гривень за нуль тридцять три пілс, якщо він буде якісний, вважаю, що нормально. Шах і мат, хто писав, що в Вайнтаймі пиво лише по п'ятсот тисяч доларів США. Пишуть вони про ексклюзивний рецепт, вміле поєднання хмілів з Чехії та Ельзасу. Ну, дивіться, що вам по кольору тут нагадує. Мені це більш все ж таки тяжіє до якогось німецького пілсу, такий бліднувато, бліднуватий, прям блідий. Трошки резиною якоюсь пахне. Знаєте, потрібно зробити окремий маленький випуск, там, де ми порівнюємо чеський пілснер, там класичний пілснер Урквел і інші представники цієї категорії з німецьким пілсом. Зрозуміти, в чому різниця, спробувати всліпу погратись, якось їх відрізняти. Ну це, знаєте, мені, я навіть не можу сказати, на що більше схоже. Він і не дуже сухий, і не дуже карбонізований мені для німця, і він не дуже ароматно, гірко-солодкувато-медовий для чеха. Тобто це щось середнє, це щось своєрідне, але сімдесят дев'ять гривень за нуль тридцять три. Все ж таки сімдесят дев'ять гривень саме за нуль три, це, я вважаю, трошки перебір, але бувають за знижкою і плюс все одно потрібно чимось заповнювати свій антапт, робити нові свіжі чекіни. Тож цьому пиву у співвідношенні ціна-якість можу поставити плюс, але такий нежирний, невеликий, а трошки такий замерший маленький. А ми йдемо до наступного представника.
З'являється у нас келих Paulaner, однак цього пива в цьому випуску не буде. Хоча, що стосується відносин Wine Time і Paulaner, то на полицях цього магазину завжди є Paulaner в різноманітних е, варіаціях. Ціна не досить демократична, якщо порівняти там розетку або метро. Акції бувають не так часто, як хотілося би, але завжди стабільно присутнє, тож можна спробувати, хто ще його не куштував. А ми сьогодні спробуємо австрійське пиво. І я вам скажу, що мені це пиво, коли я купую його в Україні, воно мені ну, жодного разу ще не сподобалось. Виключенням було лише Гьосер, е, був Гьосер, е, Гьосер Радлер. Дивіться наш випуск, до речі, про Радлери. Мені він дуже подобається. І скоро буде спекотна погода, скоро буде літо, тому питання радлерів буде знову актуальним. Це перше пиво, яке я скуштував саме в Австрії, у нашій першій подорожі у Європу у дві тисячі сімнадцятому році. І ви знаєте, я тоді так був накручений про те, що в Європі все пиво смачне, все пиво класне. І саме в Австрії ми прийшли в якийсь заклад, я вже не пам'ятаю, що це, це було щось біля нашого готелю. Я офіціанта попрохав, ми просто зайшли в якийсь не пивний заклад, а просто ресторан. І я йому сказав, я хочу спробувати найкраще австрійське пиво. І він мені почав розповідати про Гьосер, що це культове легендарне пиво, і що всі його п'ють, і воно дуже-дуже круте. І запропонував мені саме ось цей екземпляр. Тільки не з пляшки, а в розливі. І я такий попив і думаю, і що? На сьогоднішній день бренд належить, кому б ви думали, звичайно, світовому гіганту Heineken. Продається він і в Варусі, і в інших магазинах. І я пам'ятаю, що я брав, і він мені чомусь от не зайшов. Він чи то... Хух, сейф. Він чи то мені якийсь дефектний попадався, чи то, можливо, у мене настрій був не той. Не розумію. Друзі, одразу повинен я вам сказати такий, таку таємницю. Дехто з вас, хто любить чекінити пиво, він дивиться на нього і е, бачить, що е, це Марцен. І у вас виникає запитання, чому Марцен такого кольору, чому Марцен не пахне Марценом, і може хтось з вас поставити йому погану оцінку, тому що це не в стилі. В Австрії Марцен це те ж саме, що в Німеччині мюнхенський Хелес. Тобто це звичайний лагер, це не те березневе пиво, що ми уявляємо собі, там Октоберфест, це все таке насичено, темний колір у нього, карамельне якесь, солодкувате. Ні, друзі, це зовсім інше. Ось така є плутанина. Тому що навіть в спонсорській групі, до речі, дякую всім спонсорам, донейторам, підписникам нашого каналу, які фінансово залучаються до підтримки нас. Ми існуємо завдяки вашій підтримці не тільки фінансовій, а і моральній. Зараз всіх Цих шановних панів та панес ви бачите на своєму екрані, а також можете за ку ар-кодом та за описом в, під цим відео долучитись до фінансової підтримки. От іноді навіть буває, що спонсори кидають, і ми починаємо обговорювати, сміятись, що це не Марцен, а потім розуміємо, що це австрійське пиво, тому це і називатись може Марцен, але бути за фактом звичайним лагером, звичайним мюнхенським хелесом. Тож не судіть його так, як судити його не потрібно. Ну що, коротше, шістдесят п'ять гривень за нуль тридцять три. Однак я просто взяв, тому що мені подобається скляна маленька їх пляшечка, за меншу ціну в інших торгівельних мережах, в тому ж Варусі можна взяти жебешечку нуль п'ять. Пиво з ароматом пива, насичений солодовий аромат. Мені подобається, що там плаває багато бульбашок, тому має бути карбонізованим. Спробуємо. Хочеться щось таке розповісти цікаве ще про це пиво, щось сказати за нього, але не можу цього зробити. Висновок одразу можу зробити, що шістдесят п'ять гривень за скляну пляшку нуль тридцять три – це, звичайно, оверпрайс. Купуйте, хто хоче спробувати ЖБшечку, вона нуль п'ять, вона буде дешевше, і якщо за знижкою придбаєте, то буде взагалі круто. Однак, якщо придбати, там, наприклад, нуль п'ять за п'ятдесят гривень, за шістдесят гривень, це нормальне, чесне пиво, нормальний лагер, без дефектів. Навіть тут відчувається нормальна гірчинка, воно освіжаюче, питке карбонізоване. Отаких пляшечок нуль тридцять три можна випити, ну, штук, не знаю, навіть не буду казати, щоб не лякати глядачів по ту сторону екрану. Пишіть обов'язково, хто пив це пиво і кому воно сподобалось. А особливо пишіть, хто пив це пиво і кому воно не сподобалось і чому воно вам не сподобалось. Дякую тобі, Гьосер, згадую, ледь не плачу дві тисячі шістнадцятий рік, як я сидів у Відні і пив тебе. Буду йти далі. З'являється дуже крутий, дуже крутезний, бомбезний келих від Ердінгера. Але Ердінгера, знову ж таки, не буде в сьогоднішньому випуску. Хоча у Wine Time він продається, є різноманітні його сорти. І що я мушу сказати, що... Що я мушу сказати? Що Ердінгер — це круто, класно, але продається не тільки Wine Time, тому обов'язково напишіть, хто полюбляє Ердінгер. А, до речі, що я хотів сказати, у нашому випуску сьогодні не шукайте, не чекайте бельгійське пиво, хоча в Wine Time нормальна така розгалужена сіточка по бельгійцям, однак його не буде через те, що завтра в цій імпровізованій студії буде гість, який дуже полюбляє, до речі, це пиво, дуже полюбляє цей келих. Це Михайло, якого ви всі знаєте по нашому подкасту, неодноразово він був гостем нашого каналу. Я вам скажу, що ми нарешті з ним відзнімемо випуск про бельгійське пиво у декількох частинах. Це буде величезний випуск, величезна розмова. Сподіваюсь, що все буде класно, тому запасайтесь бельгійським пивом, буде дуже цікаво і Е, мабуть, буде дуже цікаво. Ну як же в цьому випуску без німецького пива? До речі, квітень – це місяць, у якому відзначається День німецького пива. Дивіться наш старий випуск, минулорічний чи позаминулорічний, я вже заплутався, про німецьке пиво, про День німецького пива, яке воно буває. І сьогодні в WineTime я взяв ось такого представника. Я ще взяв там в холодильник собі Хелес нефільтрований, також дуже цікавий, однак вип'ю його під футбол. Курпфальцбрау, Урвайзен, друзі, Урвайзен. Як ви думаєте, що означає Ур? Пишіть ваші версії в коментарях, тільки не кажіть, що це так робить голуб. Ур – це значить старий, традиційний, от саме бабця-прабабця, ось всі ці справи, які е, змушують мене думати, що я п'ю автентичну пшеничку, якусь, яку пили ще баварські королі. European Beer Star Challenge, нагорода. Коротше, з'являвся цей виробник, якщо не помиляюсь, на нашому каналі. Багато про нього розповідати я не буду. Німецька пшеничка, якщо це мова не йде про якийсь там прям шмурдяк-шмурдяк, те, що виготовляється, наприклад, виключно для ринку Східної Європи. Випуск про таке пиво у нас ось тут був, або це якесь прям дішманське-дішманське пиво. Ну, годі шукати поганої пшенички німецької. Вона буває трошечки відрізняється, трошки різноманітна, але плюс-мінус це дуже гарний, якісний продукт. Подивіться, ну прям бомба. Карбонізовано, з келиха бульби просто хочуть вискочити. Дуже красиве, таке тьмяне, непрозоре. Щас ще ми сюди дріжджовий осад додамо. Ой, дуже-дуже стиглий, перестиглий банан. Якісь прянощі, гвоздичка, жувальна гумка. Все це відчувається в келиху. Дуже, дуже класно постаралась ця броварня. Однак, коли вона коштує стільки, за скільки я її купив, це не дуже цікаво. Але випуск у нас про WineTime, тому я купив за таку ціну. В інших торгових мережах буває за знижкою, буває більш демократична, цікава ціна, але це дуже гарна, дуже крута, насичена пшеничка. Ви там поки що займайтесь своїми справами, а я її просто поп'ю. До речі, пропоную вам допомогти мені, Аліночці, Богдану та Марії, нашим друзям, з якими ми разом відкриваємо пивний заклад. Поки що не можу я сказати, що це розливайка. Не можу назвати це і баром, не можу це назвати магазином і не можу це назвати пабом. Друзі, ми самі ще не знаємо, як це назвати. Ось тут зараз вискочить посилання на Reels, подивіться, що у нас там відбувається. Ми у фазі активного ремонту. І ви знаєте, ми подекуди влаштовуємо такі дегустації пивні і вирішуємо, яке пиво на які крани ми будемо ставити. І стосовно саме німецького вайсбіру у нас дуже різноманітні думки, тому що І Пауланер класний, і інші виробники круті, і український крафт також робить німецькі вайсбіри. Тож пишіть вашу думку в коментарях, яке пиво ви хотіли б випити у закладі, який ми відкриємо з нашими друзями. Дуже-дуже хочу я допити цю пшеничку, однак у мене немає часу і попереду ще декілька представників. Ідемо далі. Друзі, не зважайте, що я одягнений трошки інакше, і сьогодні інший день. Вчора вперше на каналі Культ Пива стався такий факап, що вимкнувся мікрофон. Я не знаю, як це відбулося, от просто він вимкнувся. І я що робив? двадцять хвилин просто бухав сам з собою. Не можна відновити, звуку немає взагалі, тобто я можу вам вставити просто картинку, як я там щось базікаю, і це дуже прикро, тому що у мене залишилось два пива. Я зараз швиденько для вас це перезніму. Не буду розповідати дуже-дуже багато якихось історій, але мушу зробити це для вас, щоб був випуск. Друзі, останні дві позиції, зараз ви бачите у себе на екранах їх ціну. Тобто загалом ми е, з задачею нашою впорались, на п'ятсот гривень у мене був чек. Е, пишіть, як би ви затарились на п'ятсот гривень в цьому магазині. Дуже швиденько я вам розкажу емоції свої від цього пива. Що стосується Хемінга, обов'язково пишіть коментарі, хто його знає, особливо хто з Мукачева, хто з Ужгорода, тому що саме звідтіля це пиво виникла ця броварня у дві тисячі двадцять другому році. Я вперше з нею познайомився саме у дві тисячі двадцять другому, ми були по роботі в місті Мукачево, і там в одному з готелів в міні-барі стояли ці пляшечки. Я вперше їх тоді побачив, нічого не знав про цю броварню. Там стояв у них якийсь лагер і, якщо не помиляюсь, ай пі ей. І мені це дуже-дуже сподобалось. Після цього я давно його ніде не бачив, однак зараз хлопці і дівчата з цієї пивоварні дуже гарно розширились. Вони є тепер і в Wine Time, і в Good Wine, вони є, мабуть, десь і на розливі навіть в деяких пабах, можливо, і в Дніпрі, можливо, в нашому новому пабі вони будуть на розлив. Зв'яжіться з нами, Хемінг, обговоримо обов'язково. Єдине, що мене засмучувало в цій пивоварні, що у них такі, знаєте, трошки терміни придатності, як для звичайних регіоналок. І навіть в цій American Pale Ale в цьому термін придатності стоїть дев'яносто діб. Я впевнений, що нічого не буде йому ні через півроку, ні більше, однак чомусь вони ставлять так. Друзі, мені ця апашка, спойлер одразу зроблю, дуже-дуже сподобалась. Подивіться, як вона виглядає. І ви знаєте, за таку смішну ціну це дуже класний, насичений, ароматний American Pale Ale. Друзі, класний, мені вчора сподобався, сьогодні він трошки вже тепленький, можливо, щось буде з ним не те. І з'являється також на нашому каналі вже дуже часто Волинський бровар, він же картопляний відвар. Кожен раз тішусь, коли читаю на їх сайті, що це маленька сімейна крафтова броварня, у якої є вже сто сорок чи сто п'ятдесят типів пива, якщо вірити Антапту. У них є декілька торгових марок, нагадую, це і Волинський бровар, і New Brewery, і Mickey Brewery, і хер ще зна що. І нещодавно вони почали випускати навіть нову лінійку в скляній пляшці, і, до речі, там такі непогані екземпляри були. Друзі, Балтійський портер, він же якби і не ель, а лагер.
Обов'язково бийте вподобайдени, хто хоче дізнатись про різницю між стаутами і портерами. Можливо, ми побешкетуємо і всліпу спробуємо розрізнити ці стилі пива. Я думаю, що це для мене особисто буде нереально. Що стосується цього портеру, друзі, я вам скажу, що зважаючи, що це нуль п'ять за таку ціну, то, в принципі, ні про що не жалкую. Але відчувається тут трошки і кава, і какао, але на смаку, не знаю, мені здається, пивовари не дуже люблять, не полюбляють це слово водянисте пиво, вони не розуміють, як це водянисте, але мені воно от реально водянисте. Не дуже насичено. Таке враження, що хтось дивився футбол, налив це в першому таймі, повернувся до цього пива у другому таймі. Е, не знаю. Хоча мушу визнати, що від Волинського бровара більш-менш всілякі портери, стаути, особливо що стосується міцняків, вони більш-менш пристойні, зважаючи на їх ціну. Тому що, що стосується пшеничного пива, ай пі ей або лагерів, там просто якийсь кошмар. Ось все, що я хотів сказати вам про це пиво. Друзі, ось такий випуск у нас вийшов. В кадрі зараз ви все пиво не побачите, ми його на монтажі вставимо, тому що той випуск я знімав вчора і все пиво вже полетіло в утиль. Ви запитаєте, Влад, чому ти вчора не перезасняв цей випуск, щоб все було нормально. А вчора блядські шахеди атакували Дніпро, тому нам було вже не до цього. Ще й Баварія програла в футбол, тож було дуже сумно, печально. І я повернувся до вас лише сьогодні. З того пива, що ми дегустували, мені, в принципі, майже все сподобалось. Єдине розочарування викликало ось це пиво. Зараз воно отут десь з'явиться, або у мене галюни, я його бачу перед собою. Що стосується магазину WineTime, бажаємо, щоб вони швидко ліквідували ті збитки, які їм завдала російська терористична банда. Що можу сказати? Пишіть обов'язково коментарі, хто ходить в WineTime, хто не ходить в цей магазин. Пишіть, чому ви це не робите і чи зміните ви свою думку про цей магазин після сьогоднішнього випуску. Нагадую, що наступної п'ятниці у нас буде стрім. Нагадую про те, що необхідно за все випите пиво сплачувати пивний податок. Ось тільки я заплатив пивного податку за цей випуск. І обов'язково наступної п'ятниці ми мусимо з вами закрити наш збір. Нагадую, ми долучились до спільного збору від Азова, Тиловики чотири, збираємо на дрони на оптоволокні. Сума у нас нормальна, шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень, рівно стільки коштує один дрончик, який зробить жопа-боль російському окупанту. Тому на стрімі все буде як завжди, від ста гривень берете участь в розіграші, буде «Вгадай пиво», буде аукціон, буде лотерея, буде весело, тому що давно-давно ми з вами не бачились. Бережіть себе, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. На все добре!